Сьогодні питання безпеки дуже актуальне, і багато людей не хочуть убезпечити себе, свою сім'ю і своє майбутнє. Як же зберегти своє майбутнє, не потрапити в проблему? Для цього потрібно знати, що буде далі. Це все приховано в Біблії. Ти можеш сказати: я читав Біблію, я нічого там цього не бачив. Якщо ти відкриваєш підручник, зрозумієш, для цього потрібно освіту, потрібен викладач, потрібен, потрібна людина, який роз'яснить і пояснить по пунктам, що там написано. Тому я є частиною місії, вивчаю Слово Боже щодня, тому що в ньому глибина. Апостол Петро задовго до виконання багатьох подій вже виповнилося, які буде виконуватися, звідки він це знав. Він особисто зустрічався з Богом, він був учнем Ісуса Христа, а Ісус знає все, тому що їм все стоїть і їм все, все створене. Тому ставай частиною церкви, вивчай Слово Боже, таким чином ти знатимеш, до чого готуватися, врятуєш себе, слухаєш тебе, благословляю.